Вправа номер 499. Винесіть за дужки спільний множник. Дивіться. 2х мінус 6 в квадраті дорівнює. В дужечках ми бачимо, що коефіцієнти 2 та 6 діляться націло на 2. Тобто я можу переписати 2х мінус 2 помножене на 3. Це все у квадраті. Винесу в дужечках за дужечки 2, це в мене буде 2х мінус 3, і це все у квадраті. І тут я буду використовувати правило, що а помножене на b піднесене до квадрата, це буде а в квадраті, я роздаю показник степеня кожному з множників, помножене на b в квадраті. Тобто даний вираз я можу представити як 2 в квадраті помножене на х мінус 3 в квадраті. Бачите? Я роздала 2 показник степеня кожному з множників. Тобто це буде дорівнювати 4 х мінус 3 в квадраті. Номер 2. Так само 5y плюс 5 в квадраті. В дужечках помічаємо, що у нас є спільний множник 5, а отже виносимо його за дужечки. Це в нас буде 5 плюс y плюс, а тут залишається 1. І це все в квадраті. Роздаю показник степеня. Це буде 5 в квадраті помножене на 1 плюс y плюс 1 в квадраті. І це в нас буде дорівнювати 25 помножене на y плюс 1 в квадраті. Номер 3. 36х плюс 30y піднесене до квадрату. Давайте розкладемо на множники коефіцієнти. Це буде 6 помножене на 6х плюс 6 помножене на 5y. І все це підноситься до квадрату. Спільним множником є 6. Давайте винесемо за дужечки. Що у нас залишається? 6х плюс 5y. Підносимо до квадрату. Переписуємо, роздаємо показник цей показник цьому множнику 6, це буде 6 в квадраті, помножене на 6х плюс 5y також в квадраті. І це все буде дорівнювати 36 помножене на 6х плюс 5y в квадраті.
Номер 4. 2х плюс 4 піднесене до четвертого степеня. Дивіться, правило використовуємо те ж саме. Спочатку винесемо спільний множник 2. Залишиться в дужечках х плюс 2 в четвертій. А тепер цей показник степеня роздамо обом множникам. Тобто це в нас буде 2 в четвертій помножене на х плюс 2 в четвертій. 2 в четвертій це в нас буде 16 помножене на х плюс 2 в четвертій. Номер 5. 6х мінус 9y в кубі дорівнює. Давайте представимо 6 та 9, розкладемо на множники. Це буде 3 помножене на 2х мінус 3 помножене на 3y. Це все в кубі. Виносимо спільний множник 3. У нас буде 2х мінус 3y підносимо до кубу. Роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде 3 в кубі помножене на 2х мінус 3y в кубі. Дорівнює 3 в кубі 27 помножене на 2х мінус 3y в кубі. Номер 6. А квадрат плюс АБ піднесене до квадрату. Дивіться, А в квадраті та АБ містять буквений вираз А. Виносимо за дужечки А з найменшим показником степеня, тобто 1 та 2 виносимо 1. Що залишається? А плюс Б. Піднесене до квадрату. Тепер цей квадрат роздаємо як А, так і А плюс Б. У нас буде А в квадраті помножене на А плюс Б в квадраті. Номер 7. Мінус 7а мінус 14аб піднесене до квадрату. Дорівнює. Дивіться. Спільний множник – це, по-перше, мінус 7. Мінус 7 та мінус 14 націло діляться на мінус 7. По-друге, і в першому, і в другому одночлені є А. Мінус 7а забираємо. Що в нас залишається? Дивіться, я завжди можу представити як мінус 7 помножене на одиничку. Тобто в мене тут залишається 1 плюс, так як я знак мінус забрала, 14 поділене на 7 – 2 та b піднесене до квадрату. Тобто тепер роздаю показники степеня, це буде мінус 7а в квадраті помножене на одиниця плюс 2b в квадраті. Ви пам'ятаєте, коли ми підносимо до показника степеня парного, отримуємо додатнє число, тобто мінус зникає. Це буде, дивіться, 2 роздаю 7 та а, це буде 49а квадрат помножене на 1 плюс 2b в квадраті. Номер 8. 3 це в четвертій мінус 6c куб піднесене до четвертої. Що ми маємо спільного в дужечках? По-перше, це множник 3. І 3 і 6 діляться націло на 3. По-друге, кожний з цих многочленів містить буквений вираз c. Виносимо буквений вираз з найменшим показником степеня, тобто c в кубі. Так, ось, отак запишемо. Так? Що в нас залишається? 3 забрали, c в кубі забрали, тут залишається c, а тут 6 поділене на 3 – 2. І все це ми підносимо до четвертої степені. Тепер степінь роздаємо кожного з множників, тобто це буде 3 в четвертій, помножене на c в кубі піднесене до четвертої, помножене на c мінус 2 піднесене до четвертої. Дорівнює 3 в четвертій степені, це в нас буде 81, помножене на c 3 на 4 – 12, помножене на c мінус 2 в четвертій степені. Вправа номер 500. Винесіть за дужки спільний множник. 4х мінус 4y в квадраті. Дивіться, в дужечках можемо винести 4, залишається х мінус y піднесене до квадрату. Далі показник степеня розподіляємо, даємо кожному множнику. Це в нас буде 4 в квадраті помножене на х мінус y в квадраті. А отже дорівнює 16 помножене на х мінус y в квадраті. Номер 2. 18а плюс 27b піднесено до квадрату. Давайте розкладемо на множники 18 та 27. Це в нас буде 9 помножене на 2а плюс 9 помножене на 3b піднесене до квадрату. І там, і там у нас є множник 9, виносимо множник 9 за дужечки. Залишається 2а плюс 3b, яке ми підносимо до квадрату.
Роздаємо показник степеня кожному множнику, це буде 9 в квадраті помножене на 2а плюс 3b в квадраті. І це все буде дорівнювати 81 помножене на 2а плюс 3b в квадраті. Номер 3. 8m мінус 10n піднесено до куба. Давайте розкладемо 8 та 10 на множники. Це буде 2 на 4m мінус 2 помножене на 5n піднесене до куба. Спільним множником є 2. Виносимо за дужечки, залишається 4m мінус 5n, піднесене до куба. Далі роздаємо показник степеня кожному з множників. Це буде 2 в кубі помножене на 4m мінус 5n в кубі. І це все буде дорівнювати 8 помножене на 4m мінус 5n в кубі. Номер 4. А в квадраті мінус 9а піднесене до квадрату. Дивіться, а в квадраті це а помножене на а. Тобто можемо винести за дужечки а, у нас залишиться а мінус 9, піднесене до квадрату. Роздаємо показник степеня. Це в нас буде а в квадраті помножене на а мінус 9 також в квадраті. Номер 5. 16 х квадрат y плюс 40 xy в квадраті піднесено до квадрата. Дорівнює. Давайте розкладемо на множники. 16 4 на 4 х квадрат y плюс, або ж тут навіть можна, дивіться, взяти більший множник не 4 на 4, а візьмемо 2 помножене на 8, щоб взяти більший множник. Х квадрат y, а 40 це буде 5 помножене на 8, xy квадрат, і це все піднесене до квадрату. Тобто помічаємо, що маємо 8, далі і тут, і тут є х. Беремо х з найменшим показником степеня, а отже 1. Так само y з найменшим показником степеня y. Що в нас залишається? 2 помножене на х плюс 5, х забрали, 8 забрали, 1y забрали, помножене на y.
І це все ми підносимо до квадрату. Дорівнює. Дивіться, роздаємо показник степеня кожному з множників. У нас 4 множники. Це в нас буде 8 квадрат, х квадрат, y квадрат помножене на 2х плюс 5y піднесене до квадрату. Це буде дорівнювати 64 х квадрат y квадрат помножене на 2х плюс 5y в квадраті. Номер 6. 22 х в четвертому мінус 28х квадрат y куб підносимо до п'ятого степеня. Так, давайте розкладемо на множники 22 та 28. 22. Це в нас буде 2 помножене на 11 х в четвертому, мінус 28, дивіться, так само візьмемо множник 2, щоб було щось загальне, помножене на 14 х квадрат y куб. Підносимо до п'ятого степеня. Маємо 2 і там, і там, тобто виносимо 2, і там, і там у нас є х. Беремо х з найменшим показником степеня. Тут 4, тут 2, а отже беремо 2. Що в нас залишається? 11х квадрат мінус 14y куб. Підносимо до п'ятої степені. Степінь роздаємо кожному із множників. Це буде 2 в п'ятій, помножене на х квадрат піднесене до п'ятої, помножене на 11х квадрат мінус 14y куб піднесено до п'ятої степені. 2 в п'ятій – це 32, 2 помножити на 5 – 10, х в десятій, помножене на 11х квадрат мінус 14y куб в п'ятій степені.